Перед тим, як перейдемо до розмови з вами, от є остання така заява Володимира Зеленського, президента України, яка з'явилася в його соцмережах. Вона стосується того, що пише Зеленський провів телефонну розмову з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, обговорили реалізацію домовленостей, досягнутих під час Вільнюського саміту Альянсу, а також подальші дії щодо інтеграції України до НАТО, поділилися оцінками нинішньої ситуації в Чорному морі і ризиків, які вона створює для глобальної продовольчої безпеки, визначили першочергові та майбутні кроки, необхідні для розблокування та сталих, сталого функціонування Чорноморського зернового коридору. І це, власне, якраз такі моменти, які і ми б з вами хотіли, пане Юрію, обговорити, тому що минув Вільнюський саміт, до нього була така велика підготовка, про це багато говорили і експерти, і журналісти, і ми в цих студіях не раз намагалися зрозуміти, що ж нас чекає у Вільнюсі. Така оптимістична була думка про те, що нам дадуть там якийсь формат запрошення до НАТО, що це буде там поза всякими правилами. Звичайно, що реалістично розумілося, що навряд чи це станеться. Як після Вільнюського саміту взагалі змінилася ситуація? І чи, чи змінилася вона, які геополітичні зміни відбулися?
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава.
Я гадаю, що не буде ніяким перебільшенням сказати в даному випадку наступне. Індикатор присутності Єнса Столтенберга на посаді генерального секретаря НАТО у цей буремний час є найкращим свідченням того, що ніяких геополітичних змін відбутися і не могло, тому що це фігура перехідна. Очевидно, що рішення, яким було ухвалено затримати його на даній посаді, воно було компромісним. І Сполучені Штати Америки були вимушені своїх союзників до цього рішення схиляти. Це якраз і показує найкращим чином, що в Альянсі немає зараз е, визначеності стосовно е, жорсткої і дуже гнучкої реакції на нову хвилю агресії Росії. І тому Єнс Столтенберг на цій посаді є символом незмінності, а точніше закостенілості позиції Альянсу по дуже багатьох питаннях. І справді, якби відбулася його ротація і цієї осені на його посаду прийшов, до прикладу, міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес, я впевнений, що можна було б чекати і побачити від Альянсу доволі таки рішучі дії і на Балтійському морі, і на Чорному. А те, що Єнс Столтенберг, який не військовий за професією, який вже націлився на посаду очільника Центробанку Норвегії, Він далі залишається на чолі цього найбільшого військово-політичного блоку. Ну, це є найкращим свідченням того, що е, практично він хоче затриматись на е, цій посаді і не зазнати серйозних ризиків, і не ввести в них альянс. Тому е, можемо це просто вважати певною перегорнутою сторінкою. Маємо продовжувати існуючу співпрацю з е, блоком як загалом, так і, зокрема, з окремими державами, але не чекати нічого надзвичайного і нічого екстраординарного. Навпаки, треба більше орієнтуватись на позицію і реакцію США, Великої Британії, Польщі і Балтії, Туреччини, Франції, Німеччини та Італії, Канади, Австралії і так далі. Тобто це є реальні орієнтири. А блок НАТО зараз, очевидно, буде у певному такому стані напівгібридного е, споглядання. На жаль, е, ніяких активніших дій від нього ми зараз не дочекаємося, зокрема і в Чорноморському регіоні.
Але в цьому контексті виходить от ця пропозиція, яка, ну, ну, по суті, прямим текстом пролунала з вуст президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, що з Україною буде співпраця такою, яка є з Ізраїлем, загалом для нас не є такою катастрофічною, якою іноді, ну так, тут навіть не цю пропозицію в медіа подавалося, що ну, погано бути другим Ізраїлем. Ми не раз про це говорили в наших ефірах, що це дуже хороша позиція для України, але усі посипали голову попелом, не взяли в НАТО. Відповідно, мені здається, що бути Ізраїлем, який сам вирішує свої проблеми з допомогою Сполучених Штатів Америки, це непогана позиція.
Е, я гадаю, проблема в тому, що кожна аналогія має хиби, бо е, немає двох тотожних ситуацій. І, в принципі, той статус, який має Ізраїль, цілком би зараз вдовольнив і Україну, але він має бути документально оформлений. А я нагадаю, що Ізраїль, як і багато інших держав світу, таких як, наприклад, Південна Корея, Філіппіни, мають статус головного союзника США поза НАТО. У нас свого часу багато говорили про е, такий статус. Це ще було і до повномасштабного вторгнення в період дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого років. Зараз дещо призабулася і ця риторика, і ця категорія, тому що почали е, більше вживати термінологію, пов'язану з прямим членством в Північно-Атлантичному альянсі. Але я нагадаю, що багато країн світу мають дуже чіткі гарантії своєї безпеки і суверенітету саме завдяки двостороннім взаєминам з Сполученими Штатами і оцим статусом. Для цього треба мати підтримку і в Конгресі США, і в адміністрації президента США. І ми чудово просто повинні розуміти, що зараз, напередодні виборчого року, а він у США розпочнеться от-от вже в перші місяці дві тисячі двадцять четвертого року, ніяких різких коливань у зовнішній політиці цієї держави бути не може. Тобто в близькій перспективі нам такий статус однозначно знадобився би, і треба використовувати серйозний якийсь лобістський потенціал, зокрема в Конгресі, щоб його наближати. Але я нагадаю, що зараз було виграно іншу битву, невидиму з України, в Конгресі США, а саме е, там якраз зараз починається прийняття е, головного бюджетного документу Міністерства оборони США на дві тисячі двадцять четвертий рік.
І от я вам хочу сказати, що є група негідників, конгресменів США, їх сорок-п'ятдесят чоловік, вони намагалися торпедувати військово-технічну підтримку нашої держави, а точніше викреслити з бюджетних позицій ті, які стосуються фінансової підтримки Сил оборони України. Мова йшла і про реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», і про надання Україні бронетехніки, зокрема це Б М П «Бредлі». І є конгресмени, у нас про них нічого не знають, але вони доволі впливові в США, така, наприклад, Марджорі Тейлор Грін. А це, наприклад, тітонька взагалі вимагає, щоб США вийшли з блоку НАТО. І вони своїми пропозиціями можуть мобілізувати там сорок, а інколи п'ятдесят конгресменів. Поки що це небагато, але, на жаль, є тривожна тенденція, що в законодавчому органі США присутні далеко не зовсім маргінальні і далеко не просто проросійські сили, які вважають, що співпраця наших двох держав є нераціональним витрачанням ресурсів США. Треба дуже пильно стежити за їхньою діяльністю, а більше того, я вважаю за доцільне спрямувати не один мільйон доларів на е, правомірний і цілком цивілізований лобізм наших інтересів в американському вищому законодавчому органі. Американські конгресмени повинні знати про наші проблеми, повинні знати про обсяг, масштаби і жорстокість російського геноциду. І, відповідно, думаю, тоді у нас буде значно менше ризиків, пов'язаними з продовженням військово-технічної підтримки, а не те, що з якимись серйознішими зрушеннями, такими як надання статусу головного союзника поза НАТО. Дуже багато роботи у нас не пророблено ще з американським законодавчим органом. І добре, що поки що вдається зусиллями симпатиків України такі атаки відбивати, але вони наростають. Років два-три тому це була просто жменька двох-трьох фріків, а сьогодні це вже кілька десятків конгресменів, розумієте, вони можуть мобілізуватися. І в електоральних термінах, якщо займатися соціальним популізмом, а перед кожними виборами це дуже вдячна тема, вони легко можуть намагатись переламати думку американського громадянського суспільства. І дуже не хочеться цього допустити.
Якщо повертатися до ситуації у Чорному морі і зерновою угодою, зараз всі гадають над тим питанням, яким чином туди може повернутися Російська Федерація чи не може повернутися Російська Федерація, але зрештою є заяви і наших західних партнерів, що без участі Російської Федерації зернова угода не може функціонувати. Зараз багато хто очікує, що якимось чином на Путіна може натиснути президент Туреччини Ердоган. Як ви бачите розвиток цієї ситуації?
Ну, по-перше, слід наголосити, що Росія упродовж всього терміну існування зернової угоди постійно шантажувала і нашу державу, і е, держави Великої Сімки е, загрозою свого виходу і е, вживала періодичних кроків до ескалації. Тому якийсь запасний варіант треба було прораховувати вже напередодні, розуміючи, що Росія могла, по суті, де-факто е, припинити свою участь і в червні, і в травні, і в квітні цього року. І е, ризики такі були очевидні. Е, треба розуміти наступний факт. Е, Росія намагається зараз не просто підняти в чергове планку ескалації з державами Заходу, а й прагматично вирішує задачу вибити Україну з світового ринку продовольства.
Тут і так позиції, в принципі, є досить неспівмірні, тому що на ринку пшениці, наприклад, Росія посідає місце досить вагоме, вона займає двадцять відсотків всього експорту пшениці в світі. Наші обсяги були скромніші, це п'ять відсотків, але саме поставки збіжжя з України були критично важливими для таких держав, як Туреччина, як Єгипет, для багатьох держав Африканського рогу. Мова йде там про Сомалі, далі Судан, там, до речі, зараз громадянська війна вирує. Мова йде і про те, що наше збіжжя використовувалося програмами Організації Об'єднаних Націй, це гуманітарні програми допомоги таким державам, як Ємен, як Афганістан, вже вище згадане Сомалі. І от вони то зараз стали больовими точками, які дуже швидко відчують на собі брак українського збіжжя. А Росія тим часом, розраховуючи на непоганий врожай цього року, маючи вже в себе і е, в зерновому балансі окуповані території України, не забуваємо, що вони зараз е, будуть використовувати і наше збіжжя, так само, як вони крали запаси збіжжя після початку повномасштабного вторгнення, так, з житниць Херсонщини. Вони і е, теж зараз на підконтрольних їм тимчасово територіях намагатимуться е, врожаєм поживитися, і вони мають намір е, викинути додатково на світовий ринок декілька десятків мільйон тонн збіжжя і заробити на цьому е, непоганий обсяг іноземної валюти. Там, де вони програють, наприклад, через нафтові санкції, через е, санкції на російську металургію, вони мають намір зараз взяти реванш через е, експорт зерна і зернових культур. Це досить таки небезпечно. Стосовно реальної е, стратегічної обстановки на Чорному морі, безумовно, е, є фактор Туреччини, яка теоретично здатна самотужки, використовуючи спроможності своїх військово-морських сил, забезпечити проводку торгівельних конвоїв, хоча б навіть прибережними водами держав НАТО, таких як Румунія, Болгарія і далі аж до берегів Туреччини. Але це, звичайно, поставить е, питання про конфронтацію з агресором, з Росією. Туреччина е, показувала волю до подібних е, рівнів конфронтації, коли, пригадуємо, збивала під час війни в Сирії російські літаки, які бомбардували там і цивільні об'єкти, і мирне населення, і військове формування антиасадівської коаліції. Туреччина здатна на такі кроки. Питання, чи готовий зараз президент Ердоган і чи це є в його плану. Питання залишається відкритим. Він поки що не проявив жорсткої позиції, але в серпні, як відомо, він зустрічатиметься з очільником країни-агресора. Умови Москви дуже добре відомі, ми їх всі чули, вони спрямовані і в Організацію Об'єднаних Націй, і про них добре знають наші заокеанські партнери. Це є відновлення транзиту аміаку, аміакопроводом Тольятті-Одеса. Хоча на деяких ділянках цей аміакопровід проводить через лінію фронту російсько-української війни, зокрема в Харківській області, там активні бойові дії відбувалися. Невідомо достеменно, в якому стані він знаходиться. І друга позиція – це підключення російського Россельхозбанку до міжнародної системи банківських транзакцій SWIFT. Відімкнули їм у дві тисячі двадцять другому році в порядку санкцій. Зараз Росія вимагає відновити цей доступ. І також їм важливо експортувати на міжнародні ринки власні мінеральні добрива. От ці позиції вони висувають як невід'ємні. Чи можемо тут ми йти на компроміс? Ну, насправді тут цей компроміс буде обговорюватися на рівні структур ООН. І не виключено, що е, нам запропонують таке рішення, як е, вже узгоджене Москвою з іншими державами, і не виключено, що і Туреччина на це теж погодиться. Тобто тут нас е, чекає ще непростий вибір і непроста дилема. Ну, а також треба розуміти, що у нас і е, сьогодні є проблема з використанням альтернативних шляхів. Жоден сухопутний шлях не є настільки економічно рентабельним, як шлях морських перевезень. Чи мова йде про залізничний транспорт, чи про автомобільний транспорт. Економіка ця вже давно порахована. Найдоступніший, найдешевший вид транспорту в світі – це є водний транспорт. І тут, звичайно, без того, щоб наростити спроможності наших сил оборони, зокрема берегових ракетних артилерійських комплексів, які зможуть вражати е, військові об'єкти і бойові кораблі противника, які блокуватимуть наше узбережжя, тут, на жаль, ми не можемо зрушити ситуацію з місця.
Якщо продовж, якщо продовжити про...
Якщо Я хотіла про ПАР запитати, я думала, якщо ще по цій темі є, тому що хотіла б якраз, щоб ви пояснили більше, що це за такі фінти в Південно-Африканській Республіці, тому що там якраз в серпні має пройти саміт, туди мав би поїхати Путін, потім він сказав, що він туди не поїде.
Будь ласка.
Вони ж, Південно-Африканська Республіка, зверталися до Міжнародного кримінального суду, щоб їм дозволили його не заарештовувати, тому що за Римським статутом, якщо він з'явиться в, в якійсь з країн-підписантів ці, цього статуту, його б мали заарештувати Путіна. Що відбувається? Тобто це ПАР підіграє російському агресору, ну, як, як часто вони це роблять, і що це може означати?
Я хотів би розповісти буквально у двох тезах нашим глядачам. Південно-Африканська Республіка, на жаль, глибоко корумпована країна, і її президент, от який зараз є на зображенні, Сиріл Рамафоса, неодноразово сам потрапляв під звинувачення в корупції, які ледве не довели його до імпічменту. Так? Крім того, у них є практика невиконання вже рішень Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Незважаючи на чинний ордер про арешт, вони в себе приймали одного з очільників військової хунти в Судані, якого звинувачували теж у воєнних злочинах, злочинах геноциду. І він собі приїздив у каденцію цього ж чудового добродія Рамафоси в Південно-Африканську Республіку, і ніяких е, правових дій стосовно його подальшого затримання не було здійснено.
Але е, є досить сильний тиск опозиції в парламенті цієї держави, яка давно вже гострить зуби на корумпованого президента, і вони домоглися від Міністерства юстиції ПАР, щоб воно формально здійснило всі правові процедури, щоб такий ордер був чинним на її території. Відповідно, вони себе просто застерегли від несподіваного приїзду Путіна, і врешті-решт опозиція продемонструвала, скажімо, країнам більш цивілізованим, що у випадку зміни влади ПАР більше буде готова взаємодіяти із Міжнародним кримінальним судом в Гаазі і, можливо, зайняти менш проросійську позицію, ніж вона займає сьогодні. Mm-hmm. Тому що в рамках е, такої організації, як БРІКС, це є Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. Ну, наприклад, Південно-Африканський військово-морський флот проводив цього року спільні маневри з російським і з китайським. Так? Тобто вони розбудовують свою співпрацю і в економічній сфері, зокрема у військовій. Е, от така то країна досить специфічна, так, одна з країн глобального півдня, де у нас є, відверто кажучи, серйозні проблеми з е, тим, щоб наші інтереси були враховані, але маємо на увазі, що там є і опозиційні сили, досить потужні, які, ну, трошки урівноважують ситуацію. Але в цілому те, що там буде делегація, яку очолить Лавров, ну, воно аж ніяк не повпливає на близькість між Південною Африкою і Росією. На жаль, поки що вона зберігається.
А як ви ставитеся до тверджень про те, що відмова поїздки туди, ну, польоту, точніше, президента Путіна могла бути спричинена з тим, що я от зараз дивлюся на мапу, з одного боку, якщо з Росії летіти до Південної Африки, там, ну, теоретично можна пролітати над усіма країнами, які є там, ну, ну, не є, скажімо так, агресивними щодо політики Російської Федерації, але тим не менше, що Служба безпеки у самого Путіна просто реально опасаються на такі довгі перельоти, враховуючи те, що він зараз у світі вважається, ну, по суті, злочинцем номер один.
Ну, я е, думаю, не буде перебільшенням сказати, що поки в США є при владі адміністрація Джозефа Байдена, ніхто подібного рішення не санкціонує.
Про...
Давайте назвемо це приблизно в таких термінах об'єктивною оцінкою на даний час. Якби був президент Рейган або там-небудь в часи Трумена, можна було б чекати різного.
Це цікаво, до речі, ми також з вами згадували, і ви вже сьогодні згадували про те, що в США фактично скоро вже почнеться такий передвиборчий період, і коли е, в нас говорять про нашу ймовірну, е, ймовірне приєднання саме до НАТО, то кажуть, що цей саміт у Вашингтоні, який буде наступного року, який буде перед президентськими виборами у США, він буде для нас дуже визначальним, тому що, ну, нібито Байден в цей час прийме якесь рішення щодо нас серйозніше, і це буде одною з частин його виборчої кампанії. Чи щось взагалі змінилося в цьому напрямку? Що ви можете сказати? Тому що ну, ми з вами говорили вже про це, але чи є якісь тепер зміни вже після Вільнюського саміту, коли ми почули всі ті меседжі, які звучали, ну і, зокрема, і від США?
Я думаю, правильним буде сказати наступне. Нам не варто жити від Вільнюського саміту до Вашингтонського, а діяти у нашій системі координат, нарощувати потужності сил оборони, забезпечувати єдність тилу і фронту, відповідно забезпечувати далі національну єдність, яка є нашим головним сьогодні ресурсом національної оборони. А на зовнішньополітичному фронті треба просто зміцнювати наші позиції в Вашингтоні і розуміти, що на одній партії і на одному президентові в США світ не замикається. І американська політика дуже строката і розмаїта, і нам треба там зберегти позиції незалежно від результатів президентських виборів листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тому я би радив не прив'язуватися до таких чітких точок, як календарні плани проведення будь-яких самітів чи інших зовнішньополітичних акцій, а працювати з американськими політичними елітами і з республіканської, і з демократичної партії США, щоб там посилювалася наша підтримка і не виникало загроз продовженню військово-технічної допомоги. Це найбільш прагматичний, найбільш дієвий шлях. Ну і відповідно я нагадаю, що в США діє давно цілком е, в правових рамках і в цивілізованих формах таке явище, як лобізм. І в цей лобізм потрібно вкладати не один мільйон і не один десяток мільйонів доларів, щоб отримати мільярди американської військово-технічної допомоги і в наступному дві тисячі двадцять четвертому, і може так статись в дві тисячі двадцять п'ятому році і далі. Треба бути цього свідомим.
Вкладати мільйони в лобізм в Сполучених Штатах Америки, а не в серіали комедійного штибу в Україні. Ще одне запитання.
Без сумніву і безапеляційно так.
Але я зараз про геополітику хочу вас також запитати, вже це буде на сьогоднішній день, по суті, завершальне запитання. Активізація розмов навколо Польщі. Президент Путін, давайте подивимося цю цитату коротко, послухаємо військового терориста Путіна, якщо можемо.
Це текст, мабуть, у нас.
Так, якщо це текст, то давайте виведемо. Так. Отже, хочу нагадати про те, чим закінчилася для Польщі така агресивна політика. Закінчилась вона трагедією тридцять дев'ятого року, коли Польщу <clears throat> західні союзники покинули на поталу німецькій воєнній машині. Вона фактично втратила свою незалежність та суверенітет, який відновила величезною мірою завдяки ес ер ес ер. І саме завдяки Радянському Союзу, завдяки позиції Сталіна, Польща отримала значні землі на Заході. Землі Німеччини – це саме так. Західні території сучасної Польщі – це подарунок Сталіна полякам. Я розумію, що йдеться про західні землі Польщі, але паралельно ми розуміємо, що зараз на території Білорусі якимось чином концентруються вагнерівці. І, зокрема, цього ж тижня міністр оборони Польщі Маріуш Блащак доручив перемістити польські війська із заходу на схід країни через можливі загрози, пов'язані з навчаннями групи «Вагнер» у Білорусі. Я в цьому контексті хотів запитати, як ви гадаєте, це інформаційне протистояння, оці такі заяви Путіна стосовно Польщі, чи справді, можливо, вони готують таким чином якийсь ґрунт для, для провокацій з боку Білорусі на територію Польщі? Адже, ну, знаєте, як казав один з президентів е, українських, це вже було. Так само вони казали про Україну е, свого часу у Росії, що там, мовляв, нам багато територій подарували і багато територій Україні не належать. І ось така собі паралель з тими, що вони заявляють стосовно Польщі.
Перефразовуючи кремлівського диктатора, раніше він стверджував, що е, Україну створив Ленін. Тепер, я так розумію, меседж полягає в тому, що Польщу створив Сталін. Ну, відповідно до цього треба розуміти, що ця лекція з історії Другої світової війни була ним озвучена в аудиторії інших воєнних злочинців, таких як, наприклад, очільник Еф Ес Бе Портников, очільник Служби зовнішньої розвідки Наришкін, міністр оборони Шойгу, інші воєнні злочинці. Так, тобто це ті люди, які стоять в рамках так званої Ради безпеки Російської Федерації на чолі розв'язаної незаконної збройної агресії. І, як бачимо, у таких висловлюваннях однозначно простежуються ознаки підготовки наступної її фази. Я думаю, що оборонне відомство Польщі, яке давно вже змінило е, свою оборонну стратегію і відмовилося від оборони по природних рубежах, а відтепер переміщає з'єднання збройних сил для захисту кордонів, вони ще минулого року чітко озвучили після того, що сталося в Маріуполі, в Бучі, в інших населених пунктах України, їхня оборонна доктрина відтепер передбачає, що жодного населеного пункту Польщі не можна навіть тимчасово здавати агресору, тому що це завершиться геноцидом населення на цій території. Відтак Польща трактує ці погрози аж ніяк не в контексті заповнення інформаційного вакууму, не як інформаційно-психологічні спеціальні операції, а як ідеологічне обґрунтування наступної хвилі агресії. Польща трактує це відповідним чином і готується. Я нагадаю, що загалом то сухопутні війська Польщі за наступні два-три роки мають всі шанси стати найпотужнішими не тільки в регіоні Східної та Центральної Європи, а років через п'ять вони стануть найпотужнішими в Європі, разом з українськими, до речі, загалом. І отут то якраз простежується далекоглядність і мудрість наших західних сусідів. Вони сприймають цю риторику цілком серйозно, а не е, намагаються від неї відмахнутися, в страусиному стилі, запхавши голову в пісок, тому що розуміють, що замість піску може виявитися бетон. І от, відповідно, маючи наш е, досвід останніх восьми-дев'яти років, розуміють, що путінська риторика е, дуже швидко трансформується у путінські танки і в бородатих кадировських тіктокерів на вулицях колись мирних міст. І от вони з цим уроком е, збираються робити цілком практичні е, висновки, і кадирівських тіктокерів будуть зустрічати польські механізовані з'єднання на танках «Абрамс». От у такому контексті, власне кажучи, вони і готують відповідь. Те, що зараз на території Білорусі тільки створюється таке собі осине гніздо, однозначно воно не є ще повноцінним плацдармом для якогось наступу. Але те, що територія Білорусі буде використана для нової агресії, не викликає ніяких сумнівів. І у Варшаві, я так розумію, в їхньому міністерстві оборони, в Генеральному штабі до цього ставляться цілком поважно і цілком серйозно. Тут е, полякам залишається лише, так би мовити, е, побажати успіхів у покращенні е, розбудови збройних сил, в посиленні обороноздатності. Вона їм може знадобитися дуже скоро.
Ми, як ніхто, їх розуміємо в цьому. Дякуємо вам за ваші відповіді. Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, був з нами скайпом. Відповідав на важливі питання, які зараз звучать в дискурсі українському, стосуються здебільшого нашої міжнародної політики і того, що, що нас очікує і що ми зараз робимо в цьому напрямку.